Привіт, мої маленькі дітки! Діти, погляньте, що це? Розгляньте уважно.
Так, це квіти. А як називаються ці квіти? Так, звичайно, це кімнатні рослини, за якими ми з вами доглядаємо.
Давайте на згадку про наші квіти ми вивчимо віршик, який так і називається «Кімнатні квіти».
Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони сміхаються мені, вони живі, не мертві, ні.
А тепер давайте віршик повторимо за картинками.
Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони сміхаються мені. Вони живі, не мертві. Ні.
А зараз давайте повторимо віршик від початку до кінця.
Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони сміхаються мені, вони живі, не мертві, ні.
Молодці! Перегляньте відео ще раз і повторіть віршик. А я буду чекати ваше відео і буду дуже рада послухати вас. А зараз до побачення і до нових зустрічей!